Вітаю, друзі! Нова ера починається прямо зараз на CrimeLand R P. Нас очікує масштабне оновлення, якого не було ніколи. Ми самі будемо будувати своє місто, своє майбутнє і свій штат. Але шлях буде непростим. Він складатиметься з декількох різних етапів. Перший — зібрати півтора мільйона дерев. Без цього ми не зрушимо з місця. Далі електропостачання та нова електростанція. Без світла немає майбутнього. Це наш спільний виклик, і тільки від нас залежить, наскільки швидко розвинемо наш штат. Усі старі роботи будуть відключені, залишаться лише ті, які будуть вести нас до спільного будівництва. Ми одна велика команда. Кожна вантажівка з деревиною, кожен піднятий кран, кожна крапля поту наближає нас до нового життя. Але що чекає попереду? Нові фабрики, магазини, кінотеатри, нова лікарня і туристичні об'єкти і десятки нових можливостей. Ми самі створюємо місто, в якому будемо жити. Такого немає ніде. Це можливо тільки тут, на CrimeLand R P. Крок за кроком, блок за блоком, ми будуємо майбутнє. Тут вирішуєш саме ти. Тут ми творимо історію, а разом ми сила. CrimeLand R P. Масштабне оновлення вже почалося. Приєднуйся сьогодні і стань частиною нової історії.